Вітаю, проект релокації «Рідні». Сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію і йдемо в дизайнерський простір «VilnaJa».
До війни в Києві я була дизайнеркою, ну я і є, в принципі, дизайнеркою взуття та лімітованих колекцій кардиганів. Ми займалися виробництвом, новими колекціями. Ми вже десь чотири сезони поспіль є постійними партнерами Ukrainian Fashion Week та Паризького тижня моди. І, в принципі, ми робимо колекції, які вже на рік вперед. Ну, тобто ми мали такий досвід передбачати те, що буде модно в Україні далі. А напередодні війни майже, майже все, вже двадцять сьомого лютого ми, ми мали підписувати договір про простір для українських дизайнерів в торгівельному центрі «Республіка». Це найбільший торгівельний центр в самому Києві і в Європі по розмірам. Але ну, сталося так, що не сталося. двадцять четвертого березня ми переїхали в Івано-Франківськ, так як чоловіка офіс переїхав сюди, я була теж вимушена приїхати сюди і вже розуміти і шукати, що, що робити. Коли приїхали в Івано-Франківськ, чесно, я була дуже вражена людьми, тому що це ну, реально дуже круті люди, які завжди раді допомогти. Житло було знайти важче, ніж приміщення, <laughs> якщо чесно. Бо житло, коли ми переїжджали, було і дуже великі ціни, і дуже, ну, а знову, знову ж таки, мені пощастило. Місто дуже круте, дуже розвинено в форматі бізнесу. Спочатку я знайшла виробництво для там, де я могла робити свої кардигани, бо моє виробництво залишилося в Чорнобаївці, так як я сама взагалі з Херсону, і я не мала доступу ні до свого виробництва, ні до своєї сировини. Спілкуючись зі своїми колегами, подружками, з дизайнерами, я вже почала чути ем, дуже багато такої інформації, що дехто не розуміє, чи він буде повертатися в Україну, бо багато виїхало за кордон, не розуміли, чи вони будуть продовжувати свою діяльність. Виникла така ідея, що можна просто з'єднатися з іншими, і в цьому буде наша сила. І виникла така ідея створити простір тут, але не магазин, а реально простір для українських дизайнерів. Для тих, хто вже мав своє ім'я, простір, де людина може дізнатися про історію цієї колекції, як вона створювалася, що вкладав туди дизайнер. Наш простір українських дизайнерів «VilnaJa» відкрився четвертого червня. На зараз тут представлено тринадцять дизайнерів. В нас є два зали. Це зал там, де є люкс-сегмент, і там середній плюс-сегмент.
Тут у нас представлений бренд Julia Cross, це бренд люкс-сегменту, бренд інтелектуальної моди. Всі майже речі – це речі-трансформери, які можна носити від трьох до п'яти різними варіантами. Наприклад, ось це може бути і курткою в двох різних варіантах можна носити, і може бути сумкою. На мені сорочка, це теж Julia Cross. Вона вдягається п'ятьма різними способами, і це дуже зручно, коли ви їдете кудись і можете взяти якусь одну річ і бути тиждень різною. VilnaJa – це про українську душу, мабуть. Це не про жінку, це про українську душу, яка повинна бути вільною. І це дуже важливо. Люди, наші клієнти, які приходять, їм дуже подобається, їм дуже подобається концепція, і е, ми вже маємо своїх вже постійних клієнтів. На зараз є е, дівчинка, ну, яка працює в моєму бренд, бренді, вона як художник бренду. Я знайшла її у Франківську, завжди хотіла знайти дівчинку талановиту, яка вміє малювати і може в, е, всі мої ідеї викласти на тканині. Зараз наша команда складає з п'яти чоловік. Ну, це і три чоловіка на виробництві, навіть шести. Це люди, яких я суто тут знайшла. Я планую е, зараз все зробити, щоб це працювало. І це буде, залишиться і буде працювати тут. Батьківщина вільної я буде в Івано-Франківську, це факт. Це перший проєкт, який запустився тут, і він тут залишиться, він буде тут. А вже потім це буде, може, і в інших містах також.